Слава Україні! тридцяте, тридцяте серпня вечір. А, проїхав я сьогодні, такий подвиг зробив. Проїхав я тридцять кілометрів по горах. Трохи попхався вгору, трохи, трохи поїхав навіть. А, але, але десять, десять кілометрів а, вгору, ну то трошки, <laughs> трошки дуже. Отак. А, і якраз з того, з того там, там гори, і з того містечка, з котрого я сьогодні поїхав, а, там якраз хмарами затягнуло все так тотально. Ну, а здесь, а тут, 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 тут і немає. Тут і немає, щось тут трохи збирається, але я так дивлюся і подивився прогноз, дощу не буде. Ну, став біля канальчику такого, а, проїхав те дуже-дуже-дуже таке місто, але то є ще не кінець, там буде ще далі. Але ну, так потихеньку собі їду, роздивляюся. Дуже людей, дуже. Я вже думав, що, що не знайду собі взагалі місця на, на відпочинок. Але знайшов. Став біля канальчику. Такий, такий луг, такий, такий сонечко вже зайшло, але, але ще, але ще видно. Тому вирішив зняти відео, поки світло. І, і потім вже розкладатися. Поїсти поїв я вже в тому місці. Ну і так. Бажаю всім гарного вечора. Наразі.